Малята, сьогодні пропоную вам поговорити про кішку та її дитинчат. Хто зображений на картинці? Вірно, це кішка та її діти. Як називають дитинчат кішки? Вірно, кошенята. Як кішка піклується про своїх діток? Годує їх, вмиває їх. Як людина піклується про малечу? Люди теж годують кошенят. А тепер пропоную вам прослухати вірш Олександра Олеся «Кицю, кицю». Кицю, кицю, де була? Що ти їла, що пила? Я на річці була, там водичку пила. А що ти їла, не скажу, тільки хвостик покажу. Про кого розповідаються у вірші? Вірно, про кицю. Де ходила киця? На річку. Що вона робила на річці? Пила водицю. А що вона там куштувала? А що їла, не казала.